Друзі, всім привіт! Ви дуже часто у мене в коментарях та в особистих повідомленнях задаєте одне й те ж саме питання: який готовий електровелосипед мені обрати? Бо на ринку є купа варіантів, починаючи від бюджетних міських велосипедів і до фірмових байків за тисячі і тисячі доларів. Але як я можу комусь і щось рекомендувати, коли навіть в очі не бачив тих велосипедів і не знаю, якої вони якості? Та, як ви знаєте, я більше полюбляю збирати своїми руками, робити якісь кастомні проекти, і для цього потрібно досить таки немало грошей, а інколи навіть нервових клітин. То одна запчастина не працює, то щось там не так стає, і взагалі не кожна людина може сама своїми руками збирати велосипеди і мати такі відповідні навички. Та й, як показала практика, зібрати самому електровелосипед виходить набагато дорожче, ніж одразу купити готовий. Тому в мене для вас є дещо, що я дійсно можу порекомендувати, тому що перевірив його особисто і просто офігів від цього потужного монстра. Зустрічайте електрофетбайк від компанії два E. У цьому відео ми протестуємо електрофетбайк на прохідність, спробуємо розігнати його до максимальної швидкості, детально обговоримо всі його характеристики та й просто покатаємося по красивим місцям у цю прекрасну весняну погоду. Все, передмова закінчена, давайте починати. І на початку відео, я думаю, буде дуже корисним сказати, що мій зріст сто вісімдесят сім сантиметрів, а вага вісімдесят шість кілограмів. Це буде корисним для тих, хто, так би мовити, бажає примірятися до велосипеда. Ось так я виглядаю на його фоні. Сідло з швидкоз'ємним механізмом дозволяє налаштувати висоту за лічені секунди. Воно доволі м'яке і комфортне для тривалих поїздок рівною дорогою. А сидіння я ніколи високо не регулюю, приблизно роблю по пояс. Мені, в принципі, цього буде достатньо і зручно. Я почуваю себе на цьому велосипеді комфортно. Та й погодьтеся, що ті, хто купляють електровелосипеди, вони не завжди крутять педалі, а використовують його просто як мопед, сідають і їдуть. За всіх казати не буду, можливо, хтось і крутить, але сьогодні я це буду робити виключно у виді експерименту. А у всіх інших випадках відрегулював сидіння по центру, сів і поїхав. Перше, що кидається в очі, так це його темно-зелений відтінок, що, так би мовити, натякає на його офроудність і їзду по бездоріжжю. Де найкраще експлуатувати цей велосипед? Ну, відповіді довго шукати не треба, тому що цей монстр, подивіться, він дійсно універсальний. Ліс – нема питань. Місто, ну, звичайно, що запросто, якесь навіть каміння, Легко. Ви тільки подивіться, які в нього огромедні, просто широченні колеса. Йому все під силу. Ну що ж, а ми переходимо до найцікавішого – це його електрична частина. І почнемо з того, що тут встановлений двигун позаду на один кіловат сорок вісім вольт. Так, так, саме на один кіловат.
Oh my God! Wow!
І як заявляє виробник, максимальна швидкість у нас досягає п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. Ну а що треба робити, коли бачиш такі цифри? Правильно, обов'язково перевірити. Виїжджаємо на рівну суху ділянку, а найголовніше для нас це асфальт. Режим асистенту у нас встановлений на п'ятому режимі і повний газ. Єдине, що турбує мене, це зустрічний вітер. Велосипед набирає тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два,
Fifteen minutes later.
п'ятдесят один з половиною. Ну дивіться, я вам скажу, що набирає велосипед досить і досить непогано. Нагадаю, що зараз сильніший вітер, можливо, ви це чуєте. Ну, я думаю, достатньо. Тому швидкість, що була заявлена виробником у п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, я вважаю, що більш-менш, ніж реально досягти такої цифри. Ну що, продовжуємо далі відео. Даний байк живиться від літій-іонного акумулятору на п'ятнадцять ампер і сорок вісім вольт. Батарея у нас швидкоз'ємна, вона, е, прихована у нас в рамі. І давайте я покажу вам, як її зняти. Тут все просто. Повертаємо ключ вліво, далі допомагаємо собі трохи рукою, знімаємо і несемо додому заряджати. Якщо ви натиснете і будете утримувати клавішу, яка у вас є на акумуляторі, ви зможете побачити індикацію заряду. З ємністю та все зрозуміло. Вона на п'ятнадцять ампер і цього може вистачити на сорок п'ять п'ятдесят кілометрів їзди на одному заряді. Але ви не забувайте, що все це, звісно, залежить від умов використання. А це і вага райдера, рельєф дороги, температура навколишнього середовища, тиск в шинах і, звичайно, зустрічний вітер. Так чи інакше, ці всі фактори впливають на розряд акумулятору. Тому цифра у сорок вісім кілометрів, що була заявлена виробником, була перевірена мною у тесті на запас ходу. А краще за все це зробити в реальних умовах. Тому я вирішив виїхати покататися з друзями і в реальності протестувати його на дальність пробігу. Е, показники у нас зараз ось такі. Все по нулях, все зброшено. Максимальна швидкість по нулях, середня швидкість по нулях і залишок батареї п'ятдесят три і чотири вольти. Трішечки підрозрядив, поки їхав сюди, але нічого страшного, все по нулях. Тому не гаємо часу, поїхали!
І якщо з максимальною швидкістю все більш-менш зрозуміло, до заявлених виробником п'ятдесят п'ять кілометрів на годину я зміг розігнатися ну, майже до п'ятдесяти двох. Це нормально, різні умови, все буває. Вітер, вага і таке інше. Я думаю, що при інакших умовах можна до п'ятдесяти п'яти спокійнесенько розігнатися. Але ось тест на дальність пробігу, котрий я робив, мене дуже здивував, і тут не все так однозначно. Дивіться, виробник заявляє, що можна проїхати сорок вісім кілометрів на одному заряді батареї, а в мене якогось біса вийшло проїхати шістдесят вісім і вісім, ну, шістдесят дев'ять. Та й він ще показує, дві поділки залишаються, от бачите, в кутку. Ну, це не зовсім правильно, це дві поділки до того часу, поки ти не крутнеш ручку газу, і вони одразу і зникнуть. Та я думаю, що шістдесяти дев'яти кілометрів і так з головою досталь, і ми не будемо просто гвалтувати ту батарею, щоб повністю висадити її в нуль. Але погодьтеся, результат вийшов якийсь дуже і дуже дивний. І це в хорошу сторону. Я так думаю, що сорок вісім кілометрів це виробник підстраховується і зробив це для того, щоб, ну, якщо ви на цьому велосипеді спокійно їздити не будете, а будете на ньому, звісно ж, дубасити, тому що він, в принципі, подивіться на нього, він для цього створений, то ви десь і проїдете приблизно п'ятдесят кілометрів. Це так і є. Але якщо ви будете, як я, трошечки собі там спокійнесенько їду, п'ятнадцять-двадцять кілометрів на годину, то, звісно, ви проїдете і всі вісімдесят. Тому цифра у шістдесят дев'ять кілометрів, я вважаю, в принципі, ось така. Супер тест більш ніж себе виправдав і навіть перевершив мої очікування. Ну що ж, продовжуємо відео далі. Ну що, от ми і дійшли до механічної частини моделі і ві дев'ятнадцять. Тобто, правильно буде як? Це ми читаємо як і ві, насправді це абревіатура від англійських букв електробайк. І давайте почнемо з основного, це його рами, яка виготовлена з якісного алюмінієвого сплаву, що забезпечує не тільки легкість, але й виняткову міцність, адже модель витримує велике навантаження, гарантуючи стабільність і стійкість. Окремої уваги заслуговує така дебела підніжка, що надійно утримує електровелосипед у вертикальному положенні. Вага велосипеда, як для таких габаритів, досить невелика – всього-навсього тридцять один кілограм, а максимальне навантаження на велосипед сто шістдесят кілограм.
І давайте подивимося, що в нас тут по колесам. Ширина покришки у нас чотири дюйми, доволі таки немало, а діаметр колеса двадцять шість дюймів. Треба обов'язково сказати про яскраво виражений протектор резини Chaoyang. І якщо ви зараз подумали, що це якийсь no-name бренд, то це не так. Завод, на якому роблять цю резину, працює вже більше п'ятдесяти років, причому покришки роблять не тільки для легкових автомобілів, а також для вантажних машин, техніки, мотоциклів і велосипедів в тому числі. Також варто відмітити, що у цієї моделі повнорозмірні пластикові захисні крила. Так, саме пластикові. Я вбачаю у цьому великий плюс, тому що якщо б тут були встановлені металеві, вони б були виготовлені, скоріш за все, з якоїсь сталі, яка з часом починає ржавіти та й важить набагато більше. Кому як, але особисто для мене це плюс. Також хочу відмітити наявність великого повнорозмірного багажнику. Тепер давайте влаштуємо невеличкий тест-драйв на прохідність велосипеда. Спробуємо його по якимось тут стежках таких, коріннях. Так, давайте почнемо зі спуску. Дуже впевнено. Розганяємося. Якщо бачите, то волога дуже погода, були дощі постійно. І тому зараз головне, ух ти, не з'їхати вниз. Ух ти! Ух ти! Раз, раз. А дивіться, наче як технічно виходить проходити. Ух! Хорош! Непогано. Поворот різкий. Так. Куди? Вправо, вліво, вліво. Поїхали наверх. Щось. Давай, велосипед, витягуй. Велосипед тягне тільки від ручки газу. І ще наверх. Хорош. А, бачите, <laughs> тупічок вийшов. Але, в принципі, я вважаю, що це непогано. Я думаю, що плюс-мінус цього результату буде достатньо, щоб ви зрозуміли, як себе веде цей велосипед, як в нього ведуть покришки. А мені дуже сподобалося. Ви бачили, в деяких місцях, ну, майже вже зісковзнув, але цей протектор, що ми маємо на покришках, його було достатньо, щоб мати добре зчеплення. Тому, в принципі, цей результат мене порадував. А ми переходимо далі. У русі велосипед дуже м'який, і в цьому заслуга не тільки м'яких покришок, а ще й амортизаційної вилки, завдяки якій ви будете почувати себе комфортно на будь-якій дорозі. Обирайте режим лок для ідеальної жорсткості на рівному асфальті або миттєво перемикайтесь у м'який режим, коли маршрут веде за місто, туди, де починається справжня пригода. І давайте подивимося, що в нас тут по елементам управління, і почнемо з того, що в нас встановлені дискові гідравлічні гальма, які завжди прекрасно і чітко працюють. Ну, я думаю, ви і так це знаєте. Зліва в нас встановлена ручка передніх гальм, а справа, ну, відповідно, задніх. Також в нас тут встановлена мотоциклетна ручка газу, тобто, коли ви її провертаєте, велосипед починає набирати швидкість. Поруч з нею розташувалась манетка перемикань передач на сім швидкостей. Так, всього-навсього сім швидкостей, але якщо велосипед розрядиться, ви завжди зможете покрутити педалі. Сімишвидкісна трансмісія Shimano Tourney – перевірене рішення, що давно заслужило довіру велосипедистів у всьому світі. Перемикання чітке, надійне і без зайвих зусиль. Переходимо на іншу сторону і бачимо, що тут у нас розташовується блок керування дисплеєм з п'ятьма тактильними кнопками. Сам дисплей кольоровий, достатньо великий і на ньому добре видно всю необхідну інформацію. Та виглядає дуже сучасно. Знаходиться він по центру керма, що також зручно і не відволікає від керування, коли не треба постійно дивитися вбік. Сам по собі він дуже інформативний і може показувати безліч інформації. Ну, як мінімум, наприклад, показувати поточну швидкість, середню, максимальну, добовий та загальний пробіг, напругу, режим асистента і ще дуже багато чого. Також у разі якоїсь несправності здатен показувати коди помилок та має гнучке налаштування. На дисплеї ви можете завжди обрати зручний режим асистента, коли бажаєте покрутити педалі. Д нуль – це його повна відсутність, тобто мотор не реагує на команду ручки газу та педалей. Перший режим, де він вам трохи допомагає, і по зростаючій до п'яти. Це максимальний режим допомоги, коли трохи крутнув педалі і велосипед вже летить як навіжений. Я перевірив, у сонячну погоду все видно чітко і без засвітів. За дисплей ставлю п'ять з плюсом. Ну і безумовним плюсом цієї моделі є його двадцять шості колеса. І ви зараз такі можете подумати, та блін, хто катає у двадцять п'ятому році на двадцять шостих колесах? Зараз двадцять сім і п'ять, двадцять дев'ять. Не спішіть. Ось звичайний велосипед, котрий має двадцять дев'яті колеса, і давайте порівняємо їх з оцими двадцять шостими.
Я сподіваюся, ви все бачите і ви розумієте. Його двадцять шості колеса з шириною покришки у чотири дюйми і високим профілем вище, ніж твої двадцять дев'яті колеса. Тому якщо ти катав на двадцять дев'ятих, цей байк саме для тебе. Біля цього блоку знаходяться кнопки вмикання елементів освітлення та гудок. Ось такий звук він видає. Непогано, гучно. А ось освітлення мене дуже сильно порадувало. Попереду встановлена масивна лінзована фара, прямо як на справжніх мотоциклах. І світить вона, я вам скажу, дуже непогано. А позаду лед габарит, котрий працює як в режимі габариту, так і загоряється, коли ви гальмуєте. Ну все прям як в серйозних байках. Самий час подивитися на те, що йде в комплекті з велосипедом. І так, окрім двох повнорозмірних захисних щитків, багажнику та передньої і задньої фари, ви отримуєте зарядний пристрій на два ампери. І повна зарядка велосипеда з нуля до ста відсотків займає сім з половиною годин. Наступний елемент – це інструкція з експлуатації на українській і англійській мові, на сторінках якої ви можете знайти детальну та покрокову інструкцію, як правильно зібрати велосипед. І що, як на мене, найприємніше, це універсальний мультитул, в якому вже є увесь необхідний набір інструментів для початкової збірки велосипеда, і вам нічого не потрібно шукати. Все вже під рукою. Ну що ж, і в самому кінці відео давайте підведемо підсумки одним реченням, що це дійсно цікавий, великий електрофетбайк на здоровезних двадцять шостих колесах, котрий ідеально підходить для різних умов катання. Я максимально постарався розповісти вам про цей велосипед, і якщо вас дійсно зацікавила ця модель від компанії два E E B дев'ятнадцять, то придбати ви його завжди можете в магазині MoYo, посилання на котрий я залишаю в описі під відео. А для вашої зручності, якщо у вас немає одразу повної суми для оплати, ви завжди можете придбати його в оплату частинами. І якщо вам сподобався огляд, прошу поставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Нас вже п'ять тисяч. Буду вдячний вам усім. І до скорих зустрічей!